Так, колеги, коротше, що б ви там не казали, що б ви там не хотіли, ми все одно працюємо. І до нас з останніми відосами дуже часто почали писати люди: а скиньте нам е, розміри сепаратора, а дайте нам нажимного, а дайте нам язички на нажимний, а дайте нам ще щось окремо, окремо, окремо. Коротше, тобто їм не треба весь прес, тому що в них вже є прес. Ми сіли, подумали, голову почухали і зробимо вам цілий сервісний центр. А що? Гарантію ми рік даємо, щось не так, ми його міняємо за свій кошт, те, що йде гарантія рік. А, а старі преси, що з ними робити? Ніхто ж їх ремонтувати не буде, а людям треба думати головою, як їх це. Не питання, у нас всі комплектуючі є, і ми все можемо зробити. Тому, колеги, можемо вам офіційно сказати, що ремонт пресів і е, продаж комплектуючих до пресів, ті, в кого вже є е, преса, ми можемо здійснювати. Паша Батькович.
Ну, що хочу сказати, виходять з ладу отакі прижимні язички.
Але за років сім той чоловік зійшли вони.
Да, вони довго служать, але виходять. Кому потрібно, замовляйте. Навіть кому потрібно буде, скоріш всього, що тут може вийти з ладу, з ладу прижимний. От наш, присилайте, вибраковуємо, що там воно зносилося, що треба підремонтувати, називаємо ціну, влаштовує, робимо, відсилаємо.
Бо е, пружини, наприклад, е,
Може бути просадка пружини, може в кого лопнула пружина.
да, пружина це може тен перегоріти, то є це нормальні такі практичні речі. Воно вам буде довго, звісно, служити, то і все. От позвонив чоловік, каже, треба сепаратор новий. Кажу, я вже пере... ну, я вже подумав, що а в нього старий зразок.
У нього старого зразка ще.
Каже, я його купляв ще з самих перших моделей. Тобто це десь років десять назад він його купив. Каже, ну ваш вдаліший, ваш цікавіший, я хочу такий, як вас. Не питання. Ми йому е, порахували, скільки воно буде коштувати, озвучили, і чоловік забирає. Е, дзвонить чоловік, каже, я купив десь там років п'ять назад, каже, мені треба ці язички. Е, ну, не питання. Ми порахували, озвучили, відправляємо язички. І от таких речей може бути багато. Да? Тобто, е, ну, я просто не знаю, що в ньому ще може виходити з ладу, бо в мене той, що мій, що я три роки користуюсь, то в нього там нічого з ладу не вийшло. То...
Ну, номер телефона людина скинула, допустим, відео, розповіла, що його мучить. Ну, не людина, а сепаратор.
Ну, людина сепаратор вийшов.
<laughs> Да, хай нікого нічого не мучить. І будемо дивитися і по потребі ремонтувати, відсилати певні запчастини.
Так що,
Так що все будемо робити для того, щоб навіть ваші старі послужили якомога довше.
да. Так що, колеги, не питання, пишіть, дзвоніть, не забувайте. Е, комплектуючі, які вам треба, нам смс-ки відсилайте.